Вітаю всіх, хто дивиться мене. І зараз на картах Ленорман спробуємо подивитися, що чекає жителів України в 2025 році. Про що застерігає або не застерігає Всесвіт. Ну, ще повинні заслужити, щоб нам відкрили якусь дверцю майбутнього, щоб показати. Ну, подивимося, що чекає нас у 2025 році. Жителів України. Що чекає жителів України в 2025 році? Нам треба буде робити вибір, якийсь буде вибір нам, і не нам будуть давати якийсь робити вибір. Це буде стосуватися тих, хто служить, давно служить. Їхню службу щось будуть відкладати. Відкладати кудись. Затягувати. Затягувати. 3, 4, 5, 6, 7. І знову будуть якісь нові контракти з ними заключати, з цими людьми, що на службі. 3, 4, 8. І казати, заключайте новий договір, будуть гроші вам приходить. Будуть гроші приходити. І ви знаєте, вони будуть якісь гроші ще заробляти, а потім різко щось призупиниться. А тако раз і зовсім призупинилося. От получали, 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 люди тільки служать, служать в армії і перестали. І військові будуть невдоволені якимись документами, які їм видають. Вони будуть невдоволені. Мужчинам знову будуть щось роздавати. Знову мужчинам якась установа буде знову щось роздавати, і це буде до літа. Прямо до літа. А ні, підождіть. Роздавати вже не тільки мужчинам, будуть і жінкам щось роздавати, щось будуть роздавати. Щось будуть роздавати. Але знову показують, що здоров'я буде підкашуватися. До речі, щось жінки сильно почнуть хворіти. У них буде грошей мало, хворіти, роботи не буде, розмова. Ситуація в державі не дуже добра. Нам буде важко, незрозуміло. За кордоном чекає людей якась небезпека, особливо дітей. 2025 рік. Це все, що я просто той питання, що показало, то показало. Ще третій раз подивимося і все. Задумалась я. Ну, що я можу сказати? 25 рік – рік нестабільності, рік помірності. Ну, такого великого такого щастя іще не буде. Ой, всім удачі!